Іде урок біології. Так, і вчителька зажала пташку в руках, виглядає один тільки хвіст і жопа. І каже: а ну, діти, вгадайте, що це за пташка? Ну, Машенька каже, синичка. О, Машенька не вгадала. Раз той воробушек, другий хтось там, не вгадала. Дійшла очередь до Вовочки, а Вовочка каже, а хер його зна, каже, що за пташка. Вовочка, що це таке? Завтра батьків у школу. Ну, приходить додому, каже, це па так і так. Визивають школу, а чого? Ну, оце так, пташка, так получилось. Хорошо, завтра піду. Приходить батько в школу, відкрива в учительську двері, зняв штани, голою сракою раз в учительську. Каже, а ну вгадайте, чий батько прийшов. Так, всім доброго дня. З вами дядько Сашко. Не до М Т З від Укрзапчастини. І сьогодні розкажу, як відрегулювати ВОМ, щоб працював без пробуксовки. Так, я бачив багато роликів, ну я покажу, як завжди, своє бачення, щоб він працював. Так, з чого треба починати? Якраз не знімав ролик, бо і трошки грязно там було, і з ящиком я не міг туди підлізти. Так, з чого треба починати? Якщо ви хочете повністю його відрегулювати, треба розконтрагаїти оцей болтик і викрутити його, щоб освободити оцей стакан, щоб воно було не підпружинене. Потім розшплінтовуємо оцей шплінтик, витягуємо і пробуємо, щоб рычаг ходив свободно, щоб не було заїдання на осі. Зараз показую де. Тому що хто каже тугий рычаг, воно може отут на осі будь заїдати. І все, і тоді буде тугий рычаг. Треба, щоб відчувалась тільки пружина на рычагу. Все. Так, провіряємо, якщо розбираємо, мажемо, щоб все було свободно, рычаг геть свободно ходив. Так, тепер у нас є у мосту отвір з різьбою на десять. В цьому кривому рычагу є теж отвір. У нас уже пружина розслаблена, оцей рычаг ходить свободно. І оцей болтик ділить якраз, ну, оцей рычаг пополам. Закручуємо туди болтик, не отвертку, як деякі вставляють. Я бачив, що отвертку вставив, тут важний кожен міліметр. Закручуємо сюди болтик, щоб він стояв. Це якраз буде рычаг посередині. Тоді Откручуємо цей лючок. Там є два вертлюжка. Вони стоять уздовж трактора. Зажимаємо їх до кінця. Зажимаємо. Книжка пише із зусиллям десять кілограм. Ну тут, звісно, важко дати десять кілограм буде. Як неудобно. Ну, може буде в кого розібраний, то можна дати. Ну, це вороточок, вороточок десять сантиметрів, скажімо так. Добавочку на ключ на торцовий даємо невеличку і зажимаємо. Потім откручуємо на два з половиною оберта. І ставимо їх так само вдоль трактора. Там є штопорна пластинка в лючку, щоб вони стали, щоб нікуди вже не провертались. При цьому, при цьому, якщо правильно там з лентами все, вал должен крутитися від руки. Отжали на два з половиною оберта, і вал крутиться від руки. Якщо все в порядку. Якщо він не крутиться, тоді може щось там чи лента отслоїла, чи щось, треба шукати причину. Він должен крутитися від руки. Потім. Так, зараз залізу в кабіну, покажу. Оцей рычаг не должен доставати сюди. І сюди не должен доставати. В упор він ставати не должен. Тепер треба поставити рычаг пополам. Подивитися, рулеточкою може поміряти. Чи якось, як він, треба замітити, як він стає, ну, в обичному режимі. І подивитися пополам. Поділити отак раз. Поставити рычаг пополам, щоб хтось придержав чи зажати його. І потім, і потім оцею вилочкою розконтрагаїть і звести вилку і це, щоб воно зійшлося. Вставляємо пальчика. І тепер накручуємо, накручуємо цей болт Зажимаємо, щоб на рычагу було зусилля двадцять кілограм. От п'ятнадцяти до двадцяти кілограм на рычагу. Ну, це приблизно як, ну, каністру підняти, да? двадцятилітрову, щоб приблизно ви попробували по зусиллю. І щоб відчувалась тільки пружина. І тоді буде вал ходить довго і щасливо. Все, законтрагаїли гаєчку на цьому. Закрутили лючок. І все буде ходити, як книжка пише. Е, так, надихнув мене підписчик мій з Маріуполя на це відео. В принципі, навіть заставив зробити його. Бо він бачив, він працював на тракторі у колгоспі і казав, що ВОМ, він не, ну, в нього він не буксував. Якщо правильно відрегулірований, що ставав мотор. Коли ВОМ включаєш і все правильно зроблено, мотор стає, а вал не буксує. Так. Ну, в принципі, наче, наче все. Те, що хотів розказати. Ну, і, естественно, мазати всі пальчики. Все. Ну, я мажу ведешкою. Хоч я ним і рідко пользуюсь, але я завжди пробризкую, щоб завжди було помазане. Так, от таке от відео. Все. Всім пока.